В центрі Москви знову прогриміли сильні вибухи. За отриманою інформацією від місцевих, вони стверджували, що спостерігали декілька вибухів в навчальних центрах приватної військової компанії «Вагнер». Днями раніше саме в дані центри було доправлено нові підрозділи як зеків, так і завербованих росіян. А саме зараз натискай вподобання для даного відео і напиши коментар подяки для Збройних сил України. Продовжимо. На Росії знову спостерігалася сильна бавовна, чи то від недотримання техніки безпеки куріння в заборонених місцях, чи українські ударні дрони провели свою чергову спецоперацію, не уточнюється. Але факт, що російські системи протиповітряної оборони не є такими результативними, як зазначається, підтверджено знову. Так в безпосередній близькості від центра Москви місцевими жителями спостерігалося декілька невідомих об'єктів, які на великій швидкості завдали ударів по навчальних центрах приватної військової компанії «Вагнер». На момент ударів в даних центрах перебувала надзвичайно велика кількість завербованих росіян, які прибули напередодні туди для навчання. Сам факт завданих ударів російська преса намагається приховати і списує все на невелике займання. Проте це, що Москва є незахищеною від ударів українських дронів, дуже насторожує всю верхівку в Кремлі, адже вони вже розпочали розмови про завершення всіх наземних операцій в Україні і відводу військ. Вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!